Доброго дня, бачу, що в нас вже приєднуються люди. Всім доброго дня. Напишіть, будь ласка, як нас чути. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо добре чути. Якщо погано чути, то напишіть, будь ласка, якийсь коментар. Дякую, Яна, вам теж доброго дня. Скажіть, будь ласка, як нас чути? Бо минулого разу були якісь технічні складнощі. Цього разу вже все перевірили, мікрофони заряджені, камери також. Тому надіюсь, що сьогодні не буде ніяких нюансів. Супер, бачу, до нас все більше і більше людей приєднується. Давайте зараз хвилинку-дві зачекаємо. Я поки нагадаю, що мене звати Roman Segin, компанія Hello Poland. Я її керівником і засновником. Ми займаємося юридичним та бухгалтерським супроводом бізнесу, а також надаємо послуги з бізнес-інкубатору. І сьогодні саме про це будемо спілкуватися. Якщо ви маєте якісь запитання і хочете це обговорити детальніше, пишіть нам, будь ласка, в коментарі, і будемо відповідати прямо в реальному часі на ваші запитання. Якщо ж ви дивитесь це в записі, то ви можете написати нам в приватні повідомлення або залишити свій номер телефону. Окей, поки люди приєднуються, давайте відповімо на перше запитання. Яна запитує про співпрацю B2B в Польщі. Цікаве запитання, тому що можна розглядати його як варіант співпраці через бізнес-інкубатор. Також можна співпрацювати через B2B, маючи єдноособову діяльність господарчу. Найчастіше в Польщі, коли мають на увазі B2B, мова йде про відкриття єдноособової діяльності господарчої. Часто таку діяльність ведуть IT-компанії. Також подібну практику ми зустрічали в Україні, коли є материнська компанія, і вона з своїми працівниками та підрядниками розраховується з допомогою ФОП. В Польщі також це практикують. Єдине, що варто передбачати, що якщо ви працювали в цій компанії на умові злицення або на умові праці, і після цього відкриєте єдноособову діяльність господарчу і продовжите працювати з тим самим одним єдиним контрагентом, то до вас можуть бути запитання і до вашого роботодавця також.
Окей, я бачу, все більше і більше людей приєднується. Сьогодні ми спілкуємося про бізнес-інкубатор, про можливість легалізувати своє перебування через бізнес-інкубатор, які є переваги, недоліки, які є лайфхаки, чим ми можемо з вами поділитися або, можливо, відповісти на якісь ваші запитання. Тому давайте почнемо з того, в першу чергу, що таке бізнес-інкубатор. Це є посередник між вами та вашим кінцевим замовником. Тобто, якщо ви фрілансер, айтівець, ви надаєте якісь послуги, які ви надаєте кінцевому споживачу, і цей кінцевий споживач, скоріш за все, знаходиться не в Польщі, ви працюєте через фріланс-біржі, або навіть ваші клієнти знаходяться в Польщі, але у вас немає потреби відкривати власну діяльність господарчу, то можна розглянути варіант роботи через бізнес-інкубатор. В такому форматі як виглядає робота? Ви заключаєте договір про співпрацю з бізнес-інкубатором, про те, що він фактично дає можливість користуватися своєю назвою, своїм брендом, створює для вас субрахунок, і вже на цей субрахунок ви отримуєте перекази від своїх клієнтів-контрагентів. По цьому субрахунку ви маєте можливість лише бачити надходження коштів, маєте можливість моніторити, чи все окей, а вже самі кошти виводять вже на ваш приватний рахунок. Також, якщо ви маєте замовників, наприклад, в Штатах чи в інших країнах, то інкубатор підписує договір з ними, і це буде трьохсторонній договір, в якому буде однією стороною інкубатор, іншою стороною будете ви, а третьою стороною буде ваш замовник. Наприклад, у нас є клієнти на інкубаторі, котрі співпрацюють з замовниками зі Штатів, і саме в такому форматі, що ми підписали трьохсторонній договір, американська компанія оплачує за послуги підрядника на рахунок інкубатора Hello Poland на наш рахунок, а ми по відрахуванню всіх платежів, податків переводимо вже суму нетто, чистий дохід підряднику цього американського програміста на власний рахунок. Також є можливість легалізувати своє перебування, перебуваючи в Польщі і маючи підписаний договір з бізнес-інкубатором. Окей, давайте я перегляну, чи є якісь запитання. Поки що ніяких запитань не бачу, але бачу, що приєднується все більше людей. Радий вас бачити. Мене звати Roman Segin. Ми сьогодні спілкуємося про бізнес-інкубатор. Якщо маєте якісь питання, пишіть, ми в прямому ефірі будемо на них відповідати. Відповідно, чи можна легалізувати своє перебування, якщо у вас є договір з бізнес-інкубатором? Так, можна, і часто можна зустріти інформацію про те, що найпростіше легалізувати своє перебування в Польщі, маючи трудові відносини. І фактично ви, працюючи в інкубаторі, маєте підписаний контракт, тільки це буде не трудовий контракт, а договір підряду. Такий самий, як і умова злицення, котра також є умовою цивільного права. Ви підписуєте такий договір, і по цьому договору ви отримуєте свою винагороду. Якщо ця винагорода буде більша, ніж мінімальна зарплата в Польщі, то ви маєте повне право для того, щоб легалізувати своє перебування. Також, якщо ви хочете мати можливість користуватися страхуванням, то у вас є дві опції. Перша опція – це є можливість користуватися приватним страхуванням. Таке страхування можна також замовити через інкубатор або замовити самостійно. Якщо замовляти це через інкубатор, то, скоріш за все, пропозиція буде більш цікавою, тому що в нас є значна кількість клієнтів, котрі користуються цими послугами, і, відповідно, ми маємо знижки від страхових компаній. Але також є інший варіант. Ви можете мати, наприклад, частину своїх коштів, які ви будете отримувати на підставі умови злицення. В такому випадку за вас буде платитися мінімальна сума податку, а ви будете мати державне страхування від ЗУС, яке буде покривати всі ваші запитання. Окей, я бачу запитання від Ольги. Які є переваги бізнес-інкубатора? На мою думку, перевагою є те, що в першу чергу ви дуже швидко можете розпочати вести діяльність. Тобто, фактично, підписавши договір навіть онлайн з бізнес-інкубатором, ви вже одразу можете виставляти рахунки для свого клієнта, котрий оплатить це на рахунок інкубатора, який потім зможе вам ці кошти відправити на ваш приватний рахунок. Тому швидкість, з якою ви розпочнете діяльність. Це фактично найшвидший спосіб з усіх можливих, який дозволяє вести бізнес в Польщі. Друге, ви не ризикуєте своїми власними коштами, не ризикуєте своїми власними активами, наприклад, як при відкритті єдноособової діяльності господарчої. Бо коли ви відкриваєте єдноособову діяльність господарчу, ви несете відповідальність повністю всім своїм майном, як і фізична особа також. І ваші, якщо ви знаходитесь в офіційному шлюбі, партнери також несуть відповідальність і ризики, пов'язані разом з вашим бізнесом. Якщо це порівнювати разом зі спулкою, то спулка зазвичай є дорожчою в супроводженні і дорожчою в відкритті. А інкубатор є значно дешевшим варіантом, тому що ви оплачуєте лише комісію інкубатора і лише мінімальний податок. І також, якщо порівняти можливість працювати через інкубатор з будь-якої іншої форми, перерахованих вище, то також є привабливі форми оподаткування, тому що по інкубатору можна мати ставку оподаткування від 6%. Тобто, якщо ви створюєте якийсь результат, який можна описати авторським правом, якщо ви створюєте якусь роботу, яку можна описати як ваш унікальний результат, унікальний продукт, то можна говорити про навіть 6% ставку оподаткування, що є найнижчою сумою можливою для оподаткування вашого офіційного доходу в Польщі, який, крім цього, дозволить вам легалізувати своє перебування і в майбутньому мати офіційні білі кошти.
Окей, давайте тоді відповімо на запитання, які появились в чаті. Нагадую, що якщо у вас є якісь запитання, сміливо пишіть їх в чат, будемо на них відповідати. Який процент налогу по співпраці B2B? Знову ж таки, якщо ми говоримо про B2B, треба, щоб ви уточнили, чи ми говоримо про B2B як інкубатор, чи ми говоримо про B2B як єдноособова діяльність господарча. Тому що якщо ми говоримо як інкубатор, то це може бути 6%, може бути 12%, може бути 40%, якщо це умова о праці чи умова злицення. Якщо ж ми говоримо про єдноособову діяльність господарчу, то тут треба знову ж таки проаналізувати, яка форма це, яка форма оподаткування. Тобто, чи це ричалт, чи це скала податкова, чи це лінійний податок. Якщо це ричалт, то чим саме займаєтеся і яка ставка податку вам відповідає. Тому тут потрібно трошки уточнити, про яке саме B2B ви говорите. Якщо, наприклад, ви продаєте свій досвід іншій компанії, чи вигідно створювати власну діяльність, чи вигідніше бути на умові? Окей, якщо ви продаєте свій досвід компанії, то треба також зрозуміти, як цей досвід буде сформовано. Чи ви продаєте це як погодинну роботу, чи ви берете в роботу якийсь проект, який, наприклад, ви потім опишете, сформуєте разом з чек-листами, з інструкціями передасте. Тому що якщо це буде якийсь кінцевий результат, то вам можуть заплатити лише там за цей проект, і тоді вигідніше, щоб ви співпрацювали по проектну. Якщо у вас це буде оплата погодинна, то вам вигідніше мати договір з ними, щоб вам оплачували вашу роботу погодинно. Окей, наступне питання. Чи можна отримати карту побуту на підставі статусу члена бізнес-інкубатора? Так, те, що я казав. Перевагою також бізнес-інкубатора є можливість легалізувати своє перебування в Польщі. Що означає можливість легалізувати? На підставі роботи з бізнес-інкубатором ви маєте можливість як отримати візу, так і можливість подавати на карту побуту. Тому що це є підтвердженням вашого офіційного доходу, який ви будете отримувати щомісячно. Головне, щоб він був не менше, ніж мінімальна зарплата в Польщі. Наступне питання для карти побуту буде страхування. Як я вже згадував вище, ви можете мати приватне страхування, яке можна оформити або самостійно, або через бізнес-інкубатор, або можна додатково оформити умову злицення, де ви будете мати страхування по ЗУСу. Ольга запитує, який розмір податків всіх відрахувань до держави. Найважливіше буде зрозуміти, чи ту роботу, яку ви робите, її можна описати як проєктна робота, як робота, яка має кінцевий результат, чи це буде погодинна робота. Якщо буде це погодинна робота, наприклад, ви надаєте консультацію чи уроки гри на гітарі і берете оплату за годину. То в такому разі це є погодинна робота і, скоріш за все, вам підходитиме тип договору, який називається умова злицення, і там є ставка оподаткування трохи менше 40%, що досить дорого. Якщо ж ми говоримо про проєктну роботу, наприклад, ви є викладачем, але ви створюєте не роботу, яка погодинна, ви створюєте кінцевий продукт. Тобто ви пишете книжку, ви робите презентацію, ви пишете якийсь курс, ви знімаєте якісь відео, то така робота може підпадати під договір, який називається умова о діло. І тут знову ж таки є два варіанти. Перший варіант – це без передачі авторського права, тобто авторське право на той результат кінцевий, який ви зробили, залишається за вами. В такому варіанті ставка оподаткування 12%. Якщо ж ви авторське право передаєте замовнику, наприклад, нам, а ми можемо передати вашому кінцевому замовнику, вашому кінцевому клієнту, в такому разі ставка оподаткування буде 6. Тому підсумуємо, можемо мати 6, можемо мати 12, можемо мати 40% оподаткування в залежності від типу договору. Найвигідніше, звісно, умова діла, створення продукту, результату і передача авторських прав. Тоді всіх відрахувань буде 6%. З додаткових витрат, звісно, буде приватне страхування, якщо ви його захочете оформити чи захочете податись на карту побуту. Також нагадаю, що наша компанія супроводжує клієнтів не лише по бізнес-інкубатору, а ми надаємо послуги також з реєстрації одноособової діяльності господарчих, товариств з обмеженою відповідальністю та послуги з бухгалтерією і саме легалізацію перебування карти побуту також робимо. Тому якщо будь-які з цих питань запитів у вас є, сміливо звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо. Окей, питання є, яка ставка податку може бути у бухгалтерських послуг? Це цікаве запитання. Питання в тому, кому ви надаєте бухгалтерські послуги. Тому що якщо ви будете надавати ці бухгалтерські послуги в Польщі, то ваші контрагенти будуть змушені також платити не просто ставку податку на прибуток, а ще й ви будете платити, точніше додати до своїх послуг VAT, тому що якщо ваші контрагенти будуть з Польщі, то працюючи через інкубатор чи через будь-яку іншу організацію, ви повинні додати до своїх послуг VAT. Якщо ж ви маєте клієнтів за кордону, наприклад, з Штатів чи з якоїсь іншої країни, то питання в тому, які саме бухгалтерські послуги ви надаєте, і треба, щоб ми з вами детальніше поспілкувалися, тому що це може бути як і 12% роботи за те, що ви створили їм якийсь розрахунок, обрахували фінанси, створили якийсь план рахунків чи дали біланс і рахунок зисків і страт.
І як може бути і 40, якщо ви їм просто погодинно робите роботу і це все рахуєте. Тому треба, щоб ми з вами поспілкувалися детальніше, тоді ми зможемо зрозуміти, що вам підходить. Можливо, вам більше підходитиме відкриття єдноособової діяльності господарчої, тому що інкубатор – це не є панацея. Ми не говоримо про те, що інкубатор підходить абсолютно всім. Тому треба спілкуватися, і ми тоді під час розмови, під час консультації зможемо зрозуміти, яка форма ведення бізнесу найкраще підійде саме вам. Окей. Ще є запитання, який найкращий варіант господарчої діяльності і форми оподаткування для інтернет-магазину? Чи є можливість використання програмного ППО? Чи можете детальніше написати, що ви маєте на увазі про програмне ППО чи РРО? Я думаю, що це зв'язано з касовим апаратом чи щось подібне. Будь ласка, уточніть детальніше. І давайте ще раз прочитаю. Який найкращий варіант господарської діяльності для інтернет-магазину? Окей, тут, знову ж таки, скоріше за все, вам не підійде бізнес-інкубатор, тому що вам потрібно мати повний контроль над своїми документами, повний контроль над товарами, повний контроль над можливістю виставляти рахунки для клієнтів, робити повернення. І, скоріше за все, для товарного бізнесу інкубатор не завжди підходить. Хоча, звісно, я бачу, є інкубатори, які працюють із товарним бізнесом. Але особисто я вважаю, що вам, як клієнтові, буде зручніше, коли ви будете мати повний доступ до всіх документів. І якщо ми говоримо вже про форми ведення, де ви маєте повний доступ, то ми розглядаємо або єдноособову діяльність господарчу, аналог українського ФОП, або розглядаємо товариство з обмеженою відповідальністю. Тут треба зрозуміти, які ваші масштаби, які ваші потреби, чи ви відкриваєте цей бізнес самостійно, чи ви відкриваєте його з партнерами, з інвесторами. Тому, якщо ви лише починаєте, лише тестуєте ринок, я думаю, достатньо буде єдноособової діяльності господарчої і форма оподаткування, наприклад, Ryczałt. Там є, якщо я правильно пам'ятаю, ставка оподаткування біля 5% для e-commerce бізнесу, що буде фактично одним з найцікавіших варіантів для старту. А далі вже можна дивитися в залежності від ваших об'ємів. Давайте я зараз передивлюся, які в нас є ще запитання. Окей, я бачу запитання. Процент Процент оподаткування лічиться від прибутку чи від якої суми? Якщо ми говоримо про бізнес-інкубатор, то процент оподаткування лічиться від тієї суми, яку ви виплачуєте собі як фізичній особі за допомогою бізнес-інкубатора. Тобто ви отримали $1000. Наприклад, з цієї $1000 комісія бізнес-інкубатора складе $100, тому прибуток буде вже не на $1000, а на податок на прибуток, а на 900. Тобто лише на ту суму, яку ви фактично отримаєте собі як фізична особа. Наступне питання у нас є. Підкажіть, будь ласка, для художників, що порадите? І художник – це є найкращий приклад того, що ми можемо говорити як ідеал роботи з авторським правом. Тому що ви створюєте унікальний результат. Вашим унікальним результатом є або картина, якщо ви малюєте вживу, або графіка, якщо ви малюєте її на комп'ютері, або 3D-графіка чи 3D якийсь об'єкт, який ви створили, ви фактично зробили його з нуля, навіть якщо, можливо, використовували якісь мокапи, якісь заготовки, але кінцевий результат все одно є вашим авторським виробом, авторською розробкою. І вона повністю підпадає під ставку оподаткування 6%. Відповідно, якщо ми розглядаємо передачу авторських прав за ваш кінцевий результат, то в такому кінцевому результаті ви, відповідно, кінцевому споживачу, клієнту передаєте права до своєї картини, свого дизайну, своєї графіки, і в такому разі ставка оподаткування буде 6%. Тому бізнес-інкубатор підходить для художників ідеально. Якщо ж ви хочете вести самостійну діяльність, в такому разі підійде найкраще, наприклад, ФОП. Ага, окей, я зрозумів. Щось на зразок пристроя, на зразок вчасно, каса чи чекбокс в Україні. В цьому я вам скажу, що, на жаль, чи на щастя, Україна є більш діджиталізованою країною, ніж Польща. Технології є прогресивніші і такі операції, як, наприклад, вчасно каса чи чекбокс, вони є дуже крутими. І в Польщі лише є подібні системи, які в будь-якому разі потребують встановлення фіскальної каси. Просто ця каса може бути невеличка, вона може бути приєднана до вашого комп'ютера, яка може бути повністю автоматизована, і, відповідно, чеки будуть генеруватися автоматично, але сам апарат, сама фіскальна каса, якісь з її підвидів вам потрібні. Тому так, можна це автоматизовувати, можна шукати різні IT-рішення, але мати лише онлайн-касу, на жаль, на даний момент не можна.
Окей, яку систему оподаткування можна вибрати для розробника веб-додатків? Знову ж таки, розробники також ідеально підпадають під категорію людей, які роблять кінцевий продукт, тому що ви пишете код і ви створюєте результат, якийсь додаток, якусь програму, щось, що є кінцевим результатом вашої роботи, і він фактично є унікальним, тому що ви його розробили. Тому він підходить абсолютно під ставку оподаткування 6%, якщо ви авторські права на цю розробку передаєте кінцевому споживачу, тобто тому, хто у вас це замовив, або і бізнес-інкубатору. В такому разі ви маєте ставку оподаткування лише 6%. Якщо ж ви не будете передавати авторські права, то ставка оподаткування буде 12%. Окей. Нагадаю, що мене звати Roman Segin. Я є власником і керівником компанії Hello Poland. Ми займаємося юридичним та бухгалтерським супроводом бізнесу, надаємо послуги також з бізнес-інкубатора та легалізації. Якщо вам цікаві будь-які з наших послуг, переходьте на наш сайт, залишайте коментарі, пишіть нам в директ, і ми будемо з вами спілкуватися детальніше про ваш кейс. Якщо у вас є якісь запитання сьогодні, і ви б хотіли, щоб ми обговорили саме ваш кейс зараз в прямому ефірі, то ви маєте можливість написати свої запитання зараз в чат. Я постараюсь на нього відповісти, а якщо ні, то ми зустрічаємося з вами щочетверга, ми проводимо прямі ефіри зазвичай о 18-й, але так я сьогодні маю їхати у відрядження, то ми перенесли його трішки раніше, тому дякуємо всім, хто прийшов в незвичний для нас час на годину раніше. Звичний час буде 18 щотижня. Тому ще раз нагадаю, що якщо маєте питання, можна написати. Якщо ні, то можете підписуватись на наші соціальні мережі. У нас є також YouTube, у нас є TikTok, де ми ділимося з вами корисною інформацією, якої буде все більше. Також можете дивитися блог на нашому сайті, залишати заявку і отримувати прямі консультації. Окей? Я бачу, що більше запитань немає, тому дякую всім за сьогоднішній ефір. Запрошуємо вас до наступних зустрічей та на консультації разом з нами. Гарного дня і до зустрічі!